Я народився в Криму, в селі біля Сімферополя з назвою Дубки. Ну, насправді, в мене в паспорті в графі місце народження написано «З Дубки». Звучить так собі. Ти звідки? З Дубки. Е, насправді, з Криму маю дуже багато спогадів, але в пам'яті закарбувався один день, це двадцять сьоме лютого чотирнадцятого року. Тоді якраз підори захопили Верховну Раду Криму, а в нас офіс був прямо навпроти тої будівлі. А в мене в офісі працювали одні дівчата. І ми зранку на фоні цього всього піздіця, барикади, якісь вибухи, постріли, пробираємось в офіс, я зі своїм квітником. Дівчата одразу починають в офісі там щось збирати, там якусь інформацію видаляти, ноутбуки там ховати, щось знищувати. Таке враження, що вони переживали, що хтось прийде почитати їх відкриті вкладки в браузері. А я в цей момент такий спокійний, ніби я в такій дупі з народження. Відкриваю собі холодильник, дивлюсь, а там тортик. Ну, я собі сідаю в своє директорське крісло, сиджу, їм тортик. Уявіть собі картину, я в кріслі з тортиком. Таке враження, ніби я це все затіяв. І я маю зайти в офіс і такий: Why so serious? <laughs> двадцять четвертого лютого двадцять другого року вже е, інший офіс, е, інше місто, інший квітник, але картина дуже схожа. Теж кіпіш, теж всі щось збирають, щось там ховають, щось знищують. А я традиційно спокійний, підходжу до холодильника, відкриваю, а там знов тортик. Я такий, блядь, ми ж з тобою вже бачились. Я після тих двох випадків тепер, доки все солодке не зжеру, спати не лягаю. Взагалі, в мене під час повномасштабного вторгнення були такі постійні тривоги. Я часто задавав собі питання, а що я буду відчувати, що зі мною буде, якщо одного ранку я прокинусь без своїх дорогих, любимих мені бізнесів. І от минулого літа вночі дзвонить телефон. Я дивлюсь, охорона. Думаю, та, от десь так, так, про інша мелодія трошки.
І я так думаю, блядь, вони ж вночі не дзвонять запитати, чи я з'їв все солодке перед сном. Вони ж дзвонять по-любому, бо якась хуйня трапилась. Я піднімаю слухавку і чую: Вікторович, Вікторович, горим, блядь, горим, все горить, все вибухає, пожежа! Я піднімаюсь, біжу на кухню, підходжу до холодильника. Відкриваю, а тортика нема. Новий нейронний зв'язок. Я їду на місце цього пиздеця, і мене обганяють пожежні машини. З сиренами, з мігалками, все таке яскраво, красиво. А я їду такий сумний, бо перша година ночі, комендантська година, жодної машини, жодної людини. А мені хотілося так, як містер Бін. Подивіться, подивіться, то до мене, подивіться! Ну і я їду, сумую, що не вдалося пограти в містера Біна. І в цей момент згадую, трясця, а, а що ж з моїми собаками? А в мене підприємство охороняли дві собаки, розкішні такі, виставкові, Алабайка і Акіта. Я приїжджаю і першим ділом шукаю своїх собак. Знаходжу їх, а вони трошки не такі, як були раніше. Це, як знаєте, як м- мультик «Король Лев» і ці гієни. Вони такі до мене: Хадан! Хадан, ми не впали! Я стою, спостерігаю за цим всім. Тієї ночі згоріло все. Залишився тільки офіс, і з активів залишилось цих дві собаки, які тепер не собаки, а більше гієни. І в цей момент я згадую фразу свого діда. Він казав: втративши голову, за волоссям не плачуть. Я стою собі, думаю, Артемчику, а за яким ти, блядь, волоссям плакати зібрався? В мене недавно в офісі, в диспенсері закінчилось рідке мило. І я такий впевнений в собі чувак, йду на склад взяти бахлаху з милом рідким, проходжу через всю територію, підходжу, а складу тут нема. Він ж згорів. Блядь. Такий думаю, помив, блядь, ручки. Це, як знаєте, ти після важкого трудового дня їдеш додому, де тебе чекає кохана, по дорозі береш суші, вино, квіти для неї. Їдеш такий весь в очікуванні, зараз приїдемо, повечеряємо, вип'ємо вино, подивимось фільмець, займемось сексом. Ти такий приїжджаєш вже весь підготовлений такий. Заходиш, Блять, а ми ж розійшлись три місяці тому. Помив, блять, ручки. Не смішно, я знаю. А я в цьому живу, а ще й з брудними руками. Недавно переїхав шостий раз за шість місяців. І, якщо чесно, заїбався. Я завжди думав, дивився на тих людей, які часто переїжджають, і думають, ну, думав, як вони так живуть? От це ж речі постійно спаковуй, перевозь, розпаковуй, розкладай. Ну це ж такий головняк. Вони якісь дурні. Зараз я вже так не думаю. Бо після третього переїзду я свої речі пакував не для того, щоб перевезти, а для того, щоб їх викинути нахуй. І після, звісно, що такої методики організації переїздів, речей в мене після останнього переїзду залишилось рівно на багажник легкового автомобіля. І я такий собі думаю, Дімашка, ти досягнув успіху. Тобі тридцять три, а все твоє життя вміщається в багажник легкового автомобіля. Ще пару таких переїздів, і я буду переїжджати в таксі з зубною щіткою в зубах і баклахою рідкого мила. І тут я згадую фразу свого діда. Готові, не? Два переїзди гірше, ніж одна пожежа. І я думаю, дід, звідки ти це все знав, блядь? Може, це як в «Інтерстелларі»? Я свій дід? Піду помию ручки, дякую.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.